Так, четверта секція прервалася. Відос. Ми заходимо оцю таким шляхом з третьої секції. Для мене вже він звичний. Отут, бачите, вже обкладають на верхньому поверсі вентиляцію. Тут, звісно, ще роботи. Вагон просто. Просто вагон. Вікторія, ти облюбувала?
Я вот смотрю на эту дырку, которая не течет.
А, оця частина, оця, оцей периметр, оцей периметр, він ні, е, ніким не буде займатися. Це буде а, ту, місце до виходу до пульту керування ліфтом. Тому в, в кожній секції ця частина поверху не займається. Так, що таке? Ну, прикольно.
А лестницу-то нам оставили.
А що, нема? Ти не бачиш?
Пока не вижу.
Ну, будемо, значить, іти на, на другу секцію.
Будет обидно.
А я не пам'ятаю.
Там еще глянуть.
А?
Говорю, еще там посмотреть.
А я не пам'ятаю навіть, де була. Ну, я спускалась минулого, минулого разу.
Ну, может, они меняют тут место.
Тут так много пространства. Ну, давай пошукаємо. Ми пішли шукати.